Мені дуже хочеться, щоб люди зрозуміли, в якому вони тілі. І духовне тіло має значення, а не какая разніца. Ми ж теж віримо в Ісуса. Ми ж теж молимося до Ісуса. Ми ж теж сповідуємо вірою. Ми ж теж Отче наш молимося. Так, я знаю. Ви ще й поклони б'єте по сто. Ви ще й кожного року по сорок днів постите. Ви ще й сповідаєтеся, ви ще й відмолюєте гріхи, ви ще й стараєтесь десять заповідей виконати. І все це Богові неприємно, те, що ви робите. З'явилося дуже багато тих, хто хочуть заспокоїти. Католиків хочуть заспокоїти, бо папа таке вже виговорює, такі благословіннями, такими благословіннями розкидається. А вони хочуть заспокоїти. Хіба можна заспокоїти зранене серце таким чином? Заспокоїти можна. Вийдіть спосеред них. Це єдине заспокійливе, що я можу сьогодні сказати вам. Вийдіть з тих тіл. Не піддавайтеся тому, щоб бути співучасниками отих всіх лже-благословінь, лже-пророцтв, лже-вчень. Ви зрозумієте, вам окремо стояти кожному перед Богом, а день наближається, і ви його не можете віддалити, тому що Христос каже, взагалі, знаєте, та й смерть приходить, ти не знаєш коли. Я он дізнаюся, то один, то другий. Знайомі мої відійшли у, як то вони кажуть, у, зас, у засвіти. А чи були вони Христові? Дев'ять днів. Ото сорок днів, ото рік. А про Бога нічого. Як ти засудиш голову Папу Римського чи отого Константинопольського, якщо ти всього-навсього вухо в тому тілі? Як ти засудиш його? Явна ракова духовна пухлина і метастази сьогодні в цих тілах. І воно розкидається далі. І поїдають отих членів цих церков, цих парафій. Як можна благословляти Папу Римського? Я не розумію. Молячись на кожній літургії, ви ж за нього молитеся. Як можна згадувати Варфоломій зараз, чи як його там? Ну, старшого цього православного. І всіх святих, і мається на увазі і, і голови, і підголовники, будемо говорити. Яким чином можна перебувати в тій церкві, яка сьогодні, яка сьогодні є тою, яка породила московський патріархат? Вони ж не відділили навіть їх, вони не прокляли навіть їх за одним столом. Я роз... Я розумію, люди, що ви проти них. Я розумію, що ви всім серцем своїм, щоб ворог наш був знищений, щоб наші воїни залишилися живими, щоб ті ракети, які пускають, нехай будуть прокляті і ці люди, тому що це не люди, вони слухають кого? Голову Кирила. А голова всієї парафії, всієї церкви в Константинополі сидить з головою Кирила, та не голова він взагалі-то. Але та голова чому дивиться на той хворий орган і не відріже його. Вам пропонують в католицькій церкві, знаєте що? Хімію.
Вони хімічать. Але хімія вбиває не тільки ракову пухлину і метастази, вона вбиває і живий організм. І не знати, що більше. Я не проти лікарів, я не проти того, щоб люди там не рятували своє життя, бо хочуть пожити ще. Ні, йдіть до лікарів, ну я говорю про духовне. А ця смерть духовна, вона набагато страшніша, ніж смерть тілесна. Бо тіло піде в порох, звідки прийшло. А куди піде душа? З яким тілом ти з'єднався в цьому житті? Тобі дано з'єднатися з одним тілом, тілом Ісуса Христа.